Диви, я зараз туди виїду, він буде повертати, і цей скаже, ой, я не хотів, блядь.
Зараз намажую під пахви. Крапочку таку викрапила. На собі перевірю, вам все розкажу. Мама буде дивитися, як я ріжу помело, і я вам покажу свій спосіб, як різати помело. Ми приїхали за водичкою. Снабжаємось на всю велику Артемову родину.
А? Та тут не так багато.
Да, сьогодні мало-мало. Хто знає, скільки буває, той розуміє, що сьогодні дуже мало.
Да. Одну дівчину ви- викис, використав. Вредна попалась.
Вредно попалась?
Да.
Хм. Що ти? Читав коментарі?
Ні.
Який ти гарний.
Да?
Да.
Хто написав?
Та всі пишуть, що Артем такий класний, такий в лічку.
Що я гарний? То скажи, хай пишуть мені в лічку. Да.
Бачите, як оце е, я можу... А пишуть, а я терпляча. Артем дуже гарний, смішний, а Віка дуже терпляча.
А я ні?
<laughs> Тому подобається дивитися наше відео.
Да.
От любить поругатись.
Уйобу.
Ти чого такий злий?
Та потому що, ну, блін, диви, я зараз туди виїду, він буде повертати, і цей скаже, ой, я не хотів, блядь. Сука, блядь. Ось, бачиш, теж лізе. Зараз той завертає сюди і все.
Ти подожди, не спіши, хай уже виїде людина.
А цей тормоз. От зараз диви, що буде.
Так, не кипішуй.
О, він нас прикрив, хай їде.
Боже, Артема <laughs> тут записує цей. Якщо він мені буде давати нарізку, я буду робити, це буде мільйонні перегляди, <laughs> тому що він постійно на когось наїжджає на дорогу.
Так я ж по правилам, я ж не без правил.
Всі, всі вокруг дебіли, уроди.
Та при чому тут дебіли уроди? Я що, без, без причини чи що доїбався до нього? Ти так, ти так розказуєш, ти так висвітлюєш, наче я, короче, дойобуюсь до людей.
Ну, не без причин. Не без причин. Він, він, ні, ні, він, він всіх по причині.
<laughs> Але просто це так смішно завжди.
Та яка разниця, смішно? Так надо.
Йому постійно попадаються отакі, тому що він дуже сильно реагує і як по закону Всесвіту йому підкидує все більше і більше долба, як він їх там називає, от тих, от тих і підкидує.
Долбойоби. Не, ну так наглядний пример. Я тобі, ну, я сейчас би встав би туди, другий чоловік залітає на Каєні і лупаше мене, і я що тоді? Ну от реально.
Ну да, він, виходить, ворота, виїзд, виїзд.
На встречку став собі і стоїть, жде, не ждать клієнт, а рядом свободне место через, ти ж бачила, я показував?
Він, <laughs> ну да.
Через газончик.
І виходить, що треба їхати по цій полосі, а нам треба по зустрічній виїжджати. А якщо оттуда буде машина їхати, вона не побачить нас, що ми виїжджаємо, і може влупитися. Ну, а йому тут зручно було стояти. Я розумію, Артем, ні, я не тому, що кажу, що ти там щось не так йому кажеш. Ти все правильно йому зробив зауваження і принципово чекав, поки він від'їде, щоб не складалася аварійна ситуація. Все правильно. Я б теж, мабуть, ну я б просто стояла, почекала, <laughs> поки він клієнта забере і від'їде. Я б теж не стала так виїжджати незручно. Ти бачиш, там і там машина вже стояла збоку.
Каже, ну это какой-то пиздец, как мне клиента ждать? Говорю, мужик, це ти пиздец, блин.
Да, я слышала, да.
Ну, ну, ну реально, ну ти хоть. Ну я, ми ж ось заїжджали, диви. Я ж не став, блін, поперек машину чи якось. Я чекав, палив солярку, стояв, ждав п'ять-десять минут, поки освободиться місце, потім заїхав, правильно?
Нам треба ще один магазин, да?
Да, я зараз поїду, піду в Рибацький, а ти підеш в магазин, купиш помідор.
Добре. Все, успокойся. Все хорошо. Дивіться, що я готую. Тут у мене заморожені овочі на вершковому маслі смажу. Ну, я буду не смажити, а просто розморожу їх, скажімо так. Тут бульйон, бульйон м'ясний, закипає. Тим часом тут у нас рибка в аерогрілі зараз. Касорі аерогриль. Мене постійно запитує, як запитують в коментарях, який у вас аерогриль. Ось, Касорі. Залишу посилання під відео. Е, так, тут дуже зручно, тому що от обираємо де... А, ось риба раз, бачите? От, одразу показує скільки. Ну, я думаю, що вісім хвилин буде мало, але перевіримо. Дуже зручна, класна, я задоволена. Вмістительність класна. На двох, навіть на, ну, на двох нормально, на трьох, мабуть, вже і немає такої, щоб на, три, на трьох готувати прям. Хоча, смотри, коротше, не знаю, наскільки людей, нам на двох вистачає з головою. Так, е, рибку я притрусила ось такою приправою і сіллю. Тут у мене розморажуються креветочки. Зараз я їх почищу, той пакетик складу і покажу далі, що буду робити. У мене буде сьогодні суп з креветок. Так, ось через е, вісім хвилин і я ставлю ще, я, мабуть, переверну. В принципі, вона вже готова, але я хочу скориночку.
Тут у мене креветочки порізані вже, тут у мене трошки петрушки і трошки перця чилі. Креветочки поперчила, посолила, зараз перемішую. Вони сирі, поки що, отак порізані. В киплячий бульйон висипаю зажарку. Чекаю, поки закипить. І додаю креветки, зелень і перчик. Все мішаю, накриваю кришечкою і одразу виключаю. Тобто не варю. Сирі креветки зараз дійдуть і будуть дуже-дуже ніжними і смачними. Під кришечкою треба хвилинок п'ять-сім, щоб постояло. І ось подивіться, який супчик красивий. І я, повірте на слово, дуже смачний. От саме креветки, те, що вони не варилися довго, а отак от запарилися. Вони дуже ніжні, ідеальні. Так, я собі трошки, тому що хочу ще рибку, щоб влізло. Ось рибка, салатик, супчик. У Артема теж супчик. У Артема салатик окремо. <laughs> Відьорочка. От, ну і тут трошечки нарізка. О, і мій улюблений сирок. Всім смачного. Реакція на супчик. А?
Отлично. А красивий, як я.
<laughs> І скромний.
Як все болить. Хороший. Ще можна було б острого перчика сюди додати.
А я добавила мало просто.
Mm.
Побоялась більше.
Угу.
Є?
Годиться. Всім п'ять, а тобі тринадцять.
Лампу неудачно поставила. Ладно, все, ми їмо.
Не крас...
І ви теж.
Угу.
Напишіть, до речі, що ви їсте.
Не худайте, їжте більше.
Як Артем.
Да.
Риба. Неймовірна. Артем каже, я вже рибу не можу, наївся. Спробуй. Ти не зможеш її не з'їсти. Так смачно. М-м. Ідеально.
Да, аерогриль — это вообще вещь.
Ми, ми вже попрощались.
Угу.
Так, я зараз буду дивитися, як Віка буде різати отой.
Мама буде дивитися, як я ріжу е, памела, і я вам покажу свій спосіб, як різати памело.
Да. І знімати. Не просто буду дивитися, буду знімати, як ти його ріжеш.
Ножик. І так, потрібно зрізати з двох сторін жопку.
Ти жопку зрізаєш до того, щоб було видно вже це, да?
Ну да. От.
Поверни мені сюди, покажи.
Да, оце можна
Отак. Угу.
потім згризти, вигризти те, що там зрізалось. Ножик короткий, помела велика дуже.
Помела як арбуз.
Да, оце потім ми достанемо окремо. Так, і далі. Тут трошки більше треба, коротше. Це важливо, щоб отут от не жаліємо, зрізаємо.
Краще потім повигризати, да?
Да, простіше потім витащить.
Повигризати.
Щось там на мене жирне якось. Масло.
А звідки масло?
Ось от этого.
А,
Она, это, э, як это, арома масла.
ви... Ага.
Ну, була ж досточка абсолютно в мене чиста. А це жир.
Угу.
І пахне помело. Хм.
Ну, класно.
Так, і тепер отут от один робимо розріз. І отак її розкриваємо.
Ну, я якось не так бачила.
І от тепер вона дуже легко відділяється від оцих плівочок.
Я якось чи з чотирьох сторон прорізалася і відбиралася.
І тепер отак просто чиститься вона на окрему тарілку. Ну, з оцих штучок. Хто знає інші лайфхаки, поскидуйте, напишіть. Тому що я поки що оцей, я різні пробувала, але оцей мені е, най, найкращий.
Угу. Ну, я оце, оце <laughs> сьогодні саме все повидаляла, а в мене там було збережено.
Угу.
Угу.
Ну, я роблю потім ще отак, щоб потім було зручно.
Ну да. Ну отож я кажу, він там якось з чотирьох боків розрізав.
Ну, це дуже така якась велика дуже. Такими кусками, дольками, типу, я розрізаю потім.
Угу.
Теж чекає.
Буває якось легко вона, ця какая-то неудачна. Для лайфхаку, я думаю, щоб, щоб записати лайфхак, вони беруть десять памело, всі їх ріжуть, і та, яка краще ріжеться, потім виставляють відео.
Незручно.
Обманюють.
Нічого, з'їмо.
Конечно. Ну що ж, зараз ми з вами будемо тестувати ось цей засіб для підпахв. Це китайський чи японський крем, я точно не знаю. Я е, не досліджувала склад, чесно вам скажу, але я все одно хочу спробувати. Я спробую. Е, я обов'язково за цей час досліджу це склад. Е, ну, те, що я поверхнево там про це дізналася, то склад страв, які просто припиняють ріст бактерій. Бактерії не розмножуються і тому ти не воняєш. От, але воно не закупорює. На собі перевірю, вам все розкажу. Це пробнички, тридцять п'ять гривень, здається, один коштує, але одного вистачає а, на одну підпахву, але я розділю його на два. І вистачає його на п'ятнадцять днів. Значить, дивіться, що тут у нас. Крапочку таку викрапила. І зараз намажую підпахви. У мене маленькі підпахви, тому я думаю, що мені одного пакетика вистачить. Да, конечно, з головою. Можна ще кудись намазати. На ноги, наприклад. У мене ноги наче не пітніють. Ну, я вам скажу, от ровно на дві підпахви і вистачило. Да. Запах такий травками. Запах своєрідний. Я сподіваюся, що я не буду ним пахнути, мені не дуже прям запах подобається. Він якийсь дивний, ні на що не схожий. Наче травки з якимось ліками і... Ой, а зараз як тальк. На таке відчуття, наче трошечки тальк посипаний на пальці. Хоча це була рідкий-рідкий такий гель, дуже рідкий гель. Підпахви сохнуть. <laughs> Буду вас тримати в курсі. І обов'язково ще розкажу, що я там про нього вичитала, про цей засіб. Підписуйся на канал, тому що ви ж бачите, я заради вас тут на собі експерименти проводжу. І буду вам все розказувати. Так що лайк, підписка, поділіться цим відео з друзями. І взагалі, я вас люблю, ви мене теж. У нас все з вами good. До речі, ще у нас з вами о, на експеримент <laughs> ці кремчики. Це, це не реклама, це мені не присилали на рекламу, це я сама замовила і вирішила перевірити. Крем з голочками, голки з гіалуронової кислоти зроблені. І е, я так подивилась, подивилась, мені сподобалась ця ідея. Я вирішила спробувати теж пробником. Воно не, не дешеве задоволення, я вже не пам'ятаю, скільки ці пробники коштують. Те по тридцять п'ять гривень пакет, а це не пам'ятаю. Ну, в общем, не в цьому відео, але в одному з наступних обов'язково нанесу це на своє обличчя і розкажу вам, як я себе почуваю і який буде ефект, чи буде він. І я думаю, має бути.